Всі ви знаєте добре, що я, крім того, що мачо, я ще й сім'янин. І я сім'я...
Ну, це якраз то, що поруч ходить.
Так, я сім'янин. І я приїхав в гості до своєї дружини на її село. І так склались обставини на тому селі, що я мав поїхати, це було якесь свято, не можу згадати яке, але, можливо, люди в коментарях згадають, що треба їхати на цвинтар.
Стрітення. У Пасха, це на Пасху.
На цвинтар треба їхати, е,
Так.
Хеллоуін.
обробляти е, могили, щоб якось їх більш е,
Як прийнято
Ну, перед...
перед...
в Золочеві перед
Е,
Це нас... У нас називається це проводи.
Хеллоуіном.
У нас на Рівненщині. У вас
Насправді в рік, декілька разів в рік таке роблять, типу, але от це треба приїхати, прибирають там, могили треба прибрати.
Ну, прибирають часто, там, десь два-три рази на рік точно.
Ми їдемо на цвинтар. Компанія така: я, теща
Угу. Так.
і Ющенко.
і мама.
Ну, раптом. Не, просто.
І мама тещі. Бабуся. Для моєї дружини, для мене пані, пані Марія.
Получається так. Соска.
Не чую, Саша, голосніше трохи, я ж не чую нічого.
А яке слово ти почув?
Блядь, ти що, в вуха їбешся чи що?
Ні, серйозно.
Друже, все добре?
<laughs>
Нормально говорить, гарно, затишно сидимо, люди в записі чують, і я чую, блядь.
Ну, ніхуя не чую.
Ти, блядь, крім того, що, сука, не чуєш, блядь, не бачиш, блядь.
Ну, не чую, Саш, я, я...
Ну, піздуєш ту піцу, блядь, як...
Дивись, я наугад, оце пару раз наугад ляснув, я ніхуя не чую.
Коротше, я,
Я понял, ну...
Ти з дівками поїхав, коротше, дати
теща моя.
Да.
жару.
Я з дівками, та, я з дівками на машині на цвинтар потусити. Коротше, вони прибирають.
Угу.
Я сижу в машині, слухаю радіо. Сижу, балдю, так би мовити.
Так.
Завершується це все, вони кажуть, їдемо назад. Це десь три кілометри від дому, не дуже так далеко. І я сідаю, я заводу, завожу машину, вона не заводиться. Я завожу машину, вона не заводиться.
Треба було так, як ти в лісі.
<laughs> Я, я, та, я не, <laughs> машина не заводиться. А, я кажу до бабусі і до тещі, машина не заводиться. Треба щось робити. Я дзвоню своєму кенту, який розбирається в машинах, і кажу, машина не заводиться. Він каже, напевно, акумулятор сів. Але в тебе машина на механіці, її можна завести з толкача.
Алкача. І ти?
І я...
Натолкав тьощі, натолкав мамі.
<laughs> Завів тещу. Ну, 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 вибач, це, це таке, це, це, ну, це от о, О'Брайен таке робить з нами, так.
Перепрошую, я вже просто, та...
Ні, так... Коротше, і я кажу, ні теща не вміє водити автомобіль, ні баб... мама теща не вміє водити авто.
І ти не вмієш.
Ні, я вмію. І мені пояснили, як машина заводиться з толкача, там ставиш, в якийсь момент треба буде розігнати, запхати там другу передачу і так далі. І я розумію, що ні бабуся, ні, ні теща з тим не впорається. І я кажу, дівчата, я буду за кермом, а ви пхайте машину.
І вони двоє людей. Вони починають пхати машину. Вони пхають машину. Я кажу, сильніше!
Ще три кілометри лишилося.
Сильніше!
Зараз і скоро Золочів.
Сильніше! Я дивлюся там, ну, це заднє скло, я дивлюся на їхній вираз обличчя, кажу, я вже бачу по те, що яка, яка, яка вона щаслива, який зять. І сильніше, і вони, вони <laughs> бабуся і те, що пхають машину. І я її завожу все-таки з толкача.
Ага.
Я кажу, дівчата, машину!
Е, далі, далі я сам.
<laughs>
Так.
Сідайте в машину, заїхали додому.
Клас. Е,
Мою машину е, з толкача пхали е, моя теща і мама моєї тещі.
Та ну.
Я не вірю, що, що Саша...
Я вірю, чувак, це сільськом.
От, от, уяви ситуацію, от просто, бля, от давай так от.
Ну.
Ти віриш в ситуацію, що троє жінок не знайшли, блядь, роботи для цього чучела, блядь?
<laughs> Ні, роботу вони знайшли, але нас...
Старий, блядь, в нього їбало таке, що його припахати сам Бог дав, блядь.
Ні, це правда, але насправді то, що вони обпхали сто процентів.
Ні, пхали машину сто відсотків. Я не вірю, нахуй, що він е, ніхуя не робив.
М, Потім щось робив.
Ти уявляєш, нахуй, наскільки, ну, типа, треба його любити, шанувати і поважати, щоб прийти працювати на цвинтар, де завжди є робота.
М. Ну, його просто...
Щось пограбати, десь якийсь е, цей, е, гробок обтерти, десь комусь свічку поставити.
М. Да.
Воно сиділо е, в машині наярювало.
<laughs> Ну хто? Ні, просто це ж він їхав, ти ж до дружини родичів їхав.
Так.
То, можливо, його як зятя берегли. І типу, ну, ти наш маленький коханий зятьок, ти не будеш багато робити. Ну.
Так, ми будемо машину пхати.
Да, тому це правда.
Я вважаю, що це брехня.
Не хочеться признавати свої помилки,
Так.
але ця історія на сто відсотків правдива.